Оля в країні мікробів. В одному невеличкому селищі серед дивовижної природи жила дівчинка Оля. Вона була весела і допитлива. Цілісінькими днями гралася на вулиці, досліджувала жуків, лазила по деревах, копалася в землі. У неї було безліч розваг. Але було дещо, що Оля геть не любила – це мити руки. Одного теплого осіннього дня Оля гуляла в саду і вирішила скуштувати соковите яблуко. Вона вже потягнулася до нього, коли раптом перед нею з'явився маленький гном. Дівчинко, що ти робиш? Невже ти зібралася вкусити яблуко просто ось так? На ньому ж безліч мікробів. А на твоїх руках ще більше. Ось переконайся, сказав гном. Тоді він дістав маленьку лупу і простягнув її дівчинці. Коли вона глянула через скельце, то була вражена. На її руках витанцьовували якісь дивні створіння. Зелені, жовті, круглі, зубаті, кудлаті. Ой, а що це? Прошепотіла Оля. Це мікроби, які живуть на тобі. Ці маленькі бактерії і мікроби можуть викликати дуже важкі захворювання. Нудота, головний біль, температура, біль у шлунку. Все це наслідки потрапляння маленького мікроба у наш організм. Яблуко, що тримала Оля, випало з її рук і покотилося по землі. Дівчинка хотіла підняти його, але воно зникло за дверима, що раптово з'явилися в саду. Гном хутко підбіг до дверей і поманив за собою Олю. Ходи, я тобі дещо покажу. Щойно Оля переступила поріг дверей, як опинилася в країні мікробів. Вони лазили по землі, деревах, сиділи на паркані, на гойдалці. Дивакуваті істоти вмить оточили Олю та гнома. Дівчинка перелякано вигукнула. Відчепіться від мене! Не торкайтеся мене! Фу-фу! Ви смердючі і брудні! Фу! Геть, геть, геть! Але мікроби все лізли й лізли, кусаючи своїми маленькими зубками. Дівчинка кинулася навтьоки. Але мікроби переслідували її.
Раптом Оля згадала, як її мама не раз просила помити руки з милом. О, здається, я знаю. Треба шукати воду. Гном помітив маленьке джерело води вдалині і попрямував до нього. Це те, що нам потрібно, вигукнув гном. Вони взяли відро і заповнили його водою. Але мікробів це не зупинило. Крізь воду вони все одно пролазили до Олі. Цього нам мало, без мила і шампуню. Ну, у нас нічого не вийде. Вдалечі вони побачили чарівний будиночок і попрямували до нього. На будинку висів величезний замок. Щоб відкрити його, потрібно було відгадати дві загадки. Безліч бід і хвороб дітям робить злий мікроб! Не роздумуючи довго, вигукнула Оля. Бруд і багно безсило, якщо є в наших руках мило! Крикнув гном. Двері відчинилися, друзі забігли в будинок і побачили мило і шампунь. Ура! Шампунь і мило стрибнули у відро з водою, утворюючи величезну бульбашкову ванну. Бульбашки стали розлітатися навкруги, захоплювати мікробів і знищувати їх. Ми врятовані! Ми врятовані! Ура! Так, і все завдяки нашим друзям, додав гном, посміхаючись. Аж раптом одна велика бульбашка утворилася навколо Олі. Піднесла її вгору, закружляла. В якусь мить бульбашка лопнула, і Оля знову опинилася в саду. Не було ні гнома, ні дверей, тільки яблуко, яке вона тримала в руках. <laughs> Ні-ні, мене так просто не захопити мікроби. <laughs> Вона з радістю пішла мити яблуко і руки з ароматним милом. І з того часу дівчинка завжди користувалася милом і водою, щоб бути впевненою, що вона захищена від мікробів і бруду. Чистота – це не просто звичка, а справжній шлях до здоров'я. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.